Здоровенькі були. Ось наша курочка, мінорка, то, що ми лікували. Хто дивився наше відео, мала вона такі навколо очей і по цьому, як я казав, струпи. Мастив я цією мазю, мазь дієва, назву я вже говорив, яка, і наша курочка пішла на поправку, вже активно, рухлива, навіть е, стала полохлива, то що притаманно мінорці, тому що вона тоді була така більш е, спокійніша, бо хворіла. Ось зараз ми їх пропоюємо. Пропоюю я їх тілоксом. Е, тілоксом пропоюю вже сьогодні п'ятий день, по-моєму, здається, та п'ятий. Це від пчихів, хрипів тілокс іде і йде також від кишкових захворювань, два в одному. От, поп'ють вони в нас тілокс, а потім будуть вони пити в нас вітаміни. Тілокс я розводжу один грам на літр води, поважив, зважив десять грам і на десять літрів розвів водою і даю птиці пити. Даю їм теплу воду, тому що в нас холодно, і щоб вони не пчихали далі, не кашляли, не хворіли, як то кажуть. Воду я їм даю, зранку наливаю теплою, і вони собі п'ють. Потім вже ця вода по мірі можливості остиває до кімнатної температури. Ну, не кімнатної, та, що в нас є в даний момент на дворі. Поставали і слухають. Я там говорив, читав про віспу, туди-сюди, і хочу поділитися не враженнями, а тим, що почитав про неї. Виявляється, що віспа, віспою хворіють птахи, найчастіше на віспу піддаються хворобі це індики і потім кури. Є два види віспи, ну, є декілька форм віспи, але одна з форм це йде шкіряна, тобто ота, як нашої мінорки курочки було, о, ну, вона вражає гребінець навколо очей, е, потім оці вушка, повністю все, де є ділянка не захищена пір'ям, вражається віспою шкіряною у вигляді ось таких струпів, як було на нашій курочці мінорці. Ось вона там біля, от де до нас. Іди сюди, красуне. І ми їм мастили, і вона її, як то кажуть, перейшла. Також буває віспа, яка вражає слизову оболонку, чи попадає, верніше, в організм через слизову оболонку і пошкоджує гортань. Тоді наші кури починають, ну це зразу видно, тому що курка тоді, в неї забивається носик, вона важко дихає, відкриває дзьоба, може видавати свистящі звуки, хрипіння. Потім, якщо не лікувати, воно все ускладнюється і перетікає, що забиває носові канали, птиця не може дихати, може навіть утворюватися Гній витікати з носика, потім може це все, як то кажуть, склеюватися, накопичуватися і бувають набряки під очами, і вони, ну, голова тоді така стає підпухша, деформована, називається ще як ефект совиної голови. Таке було мого брата з індиками, ми не знали, що це є, і не могли їм нічого дати ради, прийшлося йому їх було порубати. Тепер ми трошки перечитали, як то кажуть, підкувалися і знаємо, що це був такий, як то кажуть, куряча віспа, пташина віспа. Це є досить небезпечна хвороба, яка може призвести до загибелі птиці. Але якщо вчасно почати лікувати, пропоювати їх, то відповідно цю хворобу можна перебороти. Птиця, яка перехворіє віспою, дістає імунітет на три роки. Ну, так пише література. Наскільки це правда, не знаю. До такого стану ми не доводили свою птицю, але будемо бачити. Так, пропою я їх в відерках, тому що пропоював раніше ось такі от мисці, там, де було це, качки лізли ногами, вода робилася брудна. І відповідно в таку погоду, коли падають дощі і є калабаньки, вони не дуже хочуть пити воду з ліками, а собі беруть і, і п'ють воду брудну з калабань. Не знаю, чим це спричинено, чи вони відчувають, тому що коли воду розводити ліки, в воді є ліки, вони дають специфічний запах, чи цей запах їх лякає, чи дає їм, ну, не, немає такого смаку пити такої води, і сьорбають більше з калабань брудну воду, ніж мають пити ту, що потрібно, з лікарством. Тож таке от, коли, коли літо тепле, вони випивають швидко воду, а коли погода, ось як зараз холодна осінь, відповідно, птиця менше хоче пити, і тому їх важко тоді пропоювати, щоб вони гарно випивали ліки, які розводяться водою. От, так. Так що, якщо ви бачите якісь такі подібні симптоми, там чи лущення навколо очей, чи якісь... Також, якщо, звертайте увагу, якщо птиця важко дихає, відкриває дзьоба, натягує шию, може навіть соплів ще не бути, але натягувати шию, відкривати дзьоба, це також вже є предвісники пташиної віспи. Е, пильнуйте свою пташку, дбайте про неї, вчасно е, приймайте міри лікування, і тоді буде все гаразд. Правда, Вася? Тут Васьок сидить зі мною і слухає, що я говорю. Вася, зараз будеш їсти.
Отак коротко поділився е, з тим, що я довідався. Можливо, комусь ця інформація буде цікава, чи була цікава, тому що багато от в інтернеті я читаю, пишу там в Фейсбуці, що може бути, підпухли очі, набряки під очами, як з тим боротися. Так що, е, хто буде дивитися відео, той вже приблизно буде знати, що це може бути і який збудник хвороби е, завівся вашої птиці, поселився в її організмі. Ось так коротко про курячу віспу і про наших курочок поділився я з вами. Маю надію, що ця інформація буде корисною. Наші курочки трошки вже почали підношуватися, було потепліло, легорни сьогодні гарний результат показали. Амрокси зараз чуть-чуть пригальмували, вони такі от обдерті, нещасні. Одна курочка наша легорн, та, що тут з амроксами жила, чомусь почала виливати яйця, хоча я і крейда досить так даю комбікорм, що може бути причиною, не знаю, може їх півники тлумлять, може що. І вона вже третє яйце в неї просто йде без шкаралупки, а в плівці. Також у нас занеслися вже чехи. Є молодесенькі, маленькі яєчка, правда, я не злапав котра з них, але бачимо, що яйця маленькі білі є, значить це несуться в нас молоденькі курочки. Ось такі то, як то кажуть, новини на нашому господарстві. Всім мирного неба бажаємо, миру, злагоди, любові і Божої благодаті.